Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business» і далі економічні підсумки дня. Спочатку коротко. Чим обернеться для економіки обмеження готівкових розрахунків? Кілометри на кіловатах. Ринок електромобілів в Україні буксує. Судові справи. Конституційний суд Німеччини перевіряє, чи законно Європейський центробанк рятує єврозону. Реальні доходи населення зросли на десять відсотків. Про це заявив президент Віктор Янукович на засіданні Комітету з економічних реформ. За його словами, реальні зарплати збільшилися на чотирнадцять відсотків, пенсії на сімнадцять відсотків. Він також пообіцяв, що реформи продовжуватимуться й надалі. Також будуть поновлені виплати вкладникам Ощадбанку ес ер ес ер. А ще Віктор Янукович попросив Кабмін та Верховну Раду переглянути держбюджет на дві тисячі тринадцятий рік.
Я хотів би, щоб по першому півріччі, по пір- по першому півріччю ми все ж таки розглянули бюджет на друге півріччя і внесли відповідні корективи. Бажано в бік збільшення.
Керівник найбільшої енергогенеруючої компанії України від сьогодні без роботи, виконуючого обов'язки президента «Енергоатому» Віссаріона Кіма за рішенням суду відсторонили від посади. Міліція закидає йому перевищення службових повноважень. Мовляв, той під час керівництва Південноукраїнською атомною електростанцією уклав двадцятимільйонний контракт на ремонт покрівлі. Гроші перерахували, однак дах фірма так і не відремонтувала. Очікується, що нового очільника «Енергоатому» можуть призначити уже завтра на засіданні Кабміну. З першого вересня купити щось за готівку в Україні буде неможливо, якщо операція перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. Обмеження запровадив Нацбанк. За словами експертів, таким чином регулятор планує підживити економіку так званими грошима з-під матраців та зменшити кількість тіньових операцій. Чи стане обмеження рогом достатку, який наповнить бюджет, і кого в першу чергу зачеплять обмеження? Про це Юрій Мелько.
Обмеження, про яке говорили протягом останніх півтора років, запрацює з першого вересня. Таким чином, Нацбанк планує скоротити тіньові операції і зробити українську економіку менш доларизованою. І найголовніше – змусити українців витягти гроші з-під матрацу.
Це спонукатиме всі суб'єкти господарювання все ж таки більше залучати кошти в економіку. І таким чином десь приблизно по наших таких розрахункових даних ми очікуємо чотирнадцять-шістнадцять мільярдів залучення додаткової ліквідності в фінансову сферу.
Переведення коштів у безготівкову форму означатиме додаткові витрати на транзакцію. Так, для такої операції в межах одного банку прийдеться заплатити піввідсотка від суми. Якщо ж транзакція міжбанківська, відсоток як мінімум подвоїться. По суті, нововведення найвідчутніше зачепить вторинний ринок нерухомості, де операції купівлі-продажу в основному здійснювалися в валюті. Щоб заощадити на конвертації, люди частіше надаватимуть перевагу гривні.
После внедрения данного ограничения интерес к долларовым депозитам и к любым валютным депозитам у банков еще уменьшится. И, соответственно, это тоже будет косвенно влиять на снижение размера процентной ставки по этим депозитам. Тем самым клиентам банки будут стараться все-таки ориентировать на сохранение сбережений в национальной валюте.
Нотаріуси своєю чергою звертають увагу ще на один ризик, адже з осені право власності до покупця переходитиме не одразу після оплати, а після здійснення транзакції, а це може зайняти три дні. Можливості для шахрайств зростають, тож у нотаріальних конторах пропонують свій вихід.
Досить оптимальним механізмом на сьогоднішній день може бути депозит нотаріуса, тобто внесення коштів на депозит нотаріуса, і через цей депозит нотаріус передає кошти уже продавцю.
Обмеження готівкових розрахунків – світова практика. Це рішення робить ринок банківських транзакцій прозорішим, впевнені експерти. У майбутньому Нацбанк намірений скоротити ліміт до європейського рівня – трьох-п'яти тисяч євро. Юрій Мелько, Олексій Попов, Вадим Мільков. Новини, телеканал «Business».
Чим обернеться для економіки обмеження готівкових розрахунків? Про це ми поговоримо з нашим гостею Зоєю Мілованою, старшим юристом міжнародної юридичної фірми Байтен Буркхарт. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Зоя, ну ви, власне, як оцінюєте запроваджений Нацбанком ліміт сто п'ятдесят тисяч гривень, в Європі, здається, від трьох до п'яти?
Саме так, це значна сума, і е, мені здається, що це не призведе до тих, до тих, е, досягнення тих цілей, які ставить перед собою регулятор.
Які цілі ставить перед собою регулятор?
Ну, мені здається, що це зменшення готівкових, е, готівкового обігу, е, зменшення прив'язки до долара і взагалі зменшення тіньових операцій. Ці ж, це ж обмеження стосується, торкнеться лише нерухомості, автомобілів, люксових, люксових товарів.
Яким чином автомобілем, наприклад?
Ну, сума сто п'ятдесят тисяч гривень означає, що будь-який дорогий автомобіль підпадає під це обмеження.
Угу.
І тому, тому покупці будуть платити через банки. Це не проблема для вторинного ринку, і так само, як це проблема для вторинного ринку, проте для первинного ринку це не виникне, викликає складнощів, тому що це і так здійснюється на сьогодні таким, саме таким чином.
Давайте послухаємо, у нас є шматочок інтерв'ю. Ми запитали голову Київської асоціації ріелторів про ризики під час купівлі-продажу нерухомості. Давайте послухаємо.
В данном случае все будет зависеть от качества подготовленных проектов, которые будут предоставлены в банке для непосредственно экспертизы и анализа, и с того эффекта, который будет соответствовать непосредственно тем критериям, которые заложены. Все зависит на сегодня от тех, скажем, координаторов и тех инициаторов проектов, которые будут предложены.
Но я посмотрел, что ставку будет устанавливать Кабмин, и где-то эта идея.
Добре, давайте тоді поговоримо, чи, власне кажучи, не буде випадків шахрайства? І які, які ризики, власне кажучи?
Ну, це, це обмеження, звичайно, збільшує ризики шахрайства, зокрема в, в сфері нерухомості.
Угу.
Якщо покупць, продавцям прийдеться чекати, чекати, доки вони отримують кошти, і право власності перейде раніше до, до покупця, звичайно, якщо продавці були недобросовісно ставилися до цього, це, це, це проблема.
Угу. А недобросовісних людей на цьому ринку чимало, вистачає.
Ну, вони є, і якщо з'являються можливості, ризик збільшується.
Добре, як можна пом'якшити от, потенційні випадки шахрайства, уникнути, точніше їх?
Мені, мені здається, що, що люди будуть звертатися до банків з проханням допомогти і надати е, е, пакет послуг. Тому що, звичайно, ти можеш прийти до банку, підписати всі необхідні платіжки, е, перерахувати кошти, і все, транзакція закінчиться. І, і покупець і продавець бачать кошти без, без того, щоб втратити контроль, фактичний контроль над, над цим.
Але цей механізм ще потрібно розробити.
Я думаю, це ринковий механізм. Люди будуть звертатися з прохання, з, таки, з подібними проханнями до банків. Mm. І банки, які хочуть заробити на цьому, запропонують їх.
Ну, не секрет, що наші співвітчизники зберігають свої заощадження у доларах під матрацами, як ви от написали в своїй статті. Власне кажучи, скільки вони втратять після того, як почне діяти ліміт у сто п'ятдесят тисяч?
Якщо ми беремо комісійні, які існують на сьогоднішній день, втрати можуть ставити до одного полутора відсотків від, від суми, від суми угоди. Якщо мова йде про, про валютні заощадження, саме валюта, звичайно, використовується для платежів на, на, на ринку нерухомості, тоді ще, ще додаються витрати на конвертацію. Це може бути нуль два, нуль три, нуль чотири відсотки від, від угоди.
Ну, от банки сподіваються на зростання обсягів безготівкових розрахунків та підвищення ліквідності. Скептики прогнозують, що замість цього угоди підуть у тінь. Ви більше кому довіряєте?
Мені здається, що угоди підуть у тінь. І мені здається, якщо люди не хочуть нести кошти до банків, необхідність, необхідність використати саме банківські розрахунки призведуть лише до тимчасового введення коштів в банківську систему. День-два, які необхідні для того, щоб виконати законодавчі приписи.
Тобто квартиру треба встигнути купити до першого вересня.
Так.
Дякую вам. Зоя Мілованова, старший юрист міжнародної юридичної фірми Beiten Burkhardt, про переваги та можливі ризики від запровадження ліміту. Дякую.
Кредитувати під держгарантії, але дешевше. Міністерство фінансів хоче, щоб банки фінансували проекти капітального будівництва максимум за десятивідсотковою ставкою, ті, під які нададуть державні гарантії. Мовляв, облікова ставка сім відсотків, а два-три відсотки в маржі банкірам вистачить. За словами чиновників Мінфіну, позичати кошти будуть ініціатори будівництва, міністерства, облдержадміністрації та міста. Але право обирати будівничі ініціативи матимуть банкіри. От останні кажуть, під держгарантії кредитувати готові, але наголошують поки що не під десять відсотків.
Не должны нести никакого расхода. В данном случае все будет зависеть от качества подготовленных проектов, которые будут предоставлены в банке для непосредственно экспертизы и анализа, и с того эффекта, который будет соответствовать непосредственно критериям, которые заложены. Все зависит на сегодня от тех, скажем, координаторов и тех инициаторов проектов, которые будут предложены.
Но я посмотрел, что ставку будет устанавливать Кабмин, и где-то эта идея там ставки рефинансирования плюс там пару процентов, ну, грубо говоря, там девять-десять, ну, вот в этом диапазоне, да. Сразу скажу, что нет, потому что у нас себестоимость там, да, сегодня гривны в районе десяти.
Вони зустрілися. Активний користувач Facebook Микола Азаров та автор найуспішнішого українського ай ті-стартапу Viewdle Єгор Анчишкін. Проект останнього орієнтовно за сорок мільйонів доларів купила компанія Google. Говорили, звісно, про перспективу ай ті-ринку. Прем'єр розповів, що уряд активно фінансує галузь і вона допоможе вирости українському В В П. Анчишкін, у свою чергу, розповів голові уряду, що ай ті-бізнесу в Україні досі скрутно, немає умов.
Мы там два года назад приняли какие-то решения, вы, наверное, в курсе, да? Мы там пошли по налогообложению, там, по упрощению максимально. И рассчитываем, что в течение пяти лет они нам примерно, ну, раза в четыре увеличат количество специалистов в области, значит, ай ти-технологий.
Нет какого-то такого, знаете, модной темы, что поучился в Стэнфорде, поработал в американской компании, можешь бизнес сделать а, в Украине, есть для этого возможности. Это еще так не выглядит. И, ну, это, в принципе, не такая уж фантастическая задача, можно было решить и вскрыть этот потенциал.
Забуксували автівки майбутнього, так звані електрокари, усе ще дорога за-, забавка, ніж серйозний конкурент залізним коням на бензинових двигунах. Коштують удвічі дорожче, енергії вистачає в середньому на сто кілометрів і найголовніше – станцій, де можна зарядити батареї, обмаль. І хоча в Києві зараз будують електричні заправки, електромобіль у найближчому майбутньому навряд чи стане народним авто для українців, переконує Олексій Фролов.
Він продає електрокари вже шостий рік поспіль. Арсеній Абдураїмов – представник гонконгського виробника електромобілів. Каже, від охочих випробувати такі дивомашини немає відбою. Але далі тест-драйву справа не йде. Купують одиниці.
Пока продали меньше, чем в прошлом году, но тем не менее, если смотреть по тому количеству и где-то как-то рассчитывать вот это первое полугодие, то мы где-то остаемся в графике вот прошлого года. Более двадцати машин, я думаю, мы в этом году точно продадим.
Головна перевага таких авто – дешева заправка. сто кілометрів пробігу коштуватимуть власнику три-чотири гривні. Але й недоліків, хоч греблю гати. Гонконгські авто не відрізняються високою якістю збірки. Ще у них, як правило, немає кондиціонеру. Утім, для любителів комфорту і якості є й інші варіанти. Оцей електричний японець важить трохи більше тонни. Тут є і кондиціонер, і електросклопіднімач, і аудіосистема. Однак ціна захмарні триста сімдесят тисяч гривень. За ці ж гроші можна придбати дуже пристойний бензиновий чи дизельний кросовер. Утім, найголовніший недолік усіх електрокарів – малий запас ходу – від ста до ста п'ятдесяти кілометрів. А потім авто треба заряджати протягом шести, а то й більше годин.
Я себе плохо представляю, пока нет инфраструктуры, человек, который живет в многоэтажке, где он будет, его не существует пока на заправках возможности. Кроме того, даже будет существовать на заправках возможности. Одно дело бензин залить, другое дело три часа стоять, ждать, пока он заправится.
Зарядити електромобіль скоро можна буде без проблем, переконують дилери. Принаймні у Києві. Місцева влада вирішила збудувати у столиці десять новеньких електрозаправок. Їх зведуть біля станцій метро. І будуть вони безкоштовні.
В этом проекте участвует киевский метрополитен, который через свои вентиляционные каналы готов подать питание на эти станции. Она будет создана не только для электротакси, но ей смогут пользоваться все киевляне, причем первые полтора-два года абсолютно бесплатно.
Однак і така щедрість не збільшить попит на електрокари, впевнені експерти. Вони й надалі залишатимуться електричною забавкою, занадто дорогою для українського споживача. Проте ентузіасти є. Вони хоч і не готові викласти такі гроші за нове електроавто, але з радістю переобладнають своє бензинове, щоб заощадити. У цьому переконує бізнесмен Захар Пашун.
Это стоит от тринадцати, от пятнадцати тысяч долларов и выше, в зависимости от того, сколько весит автомобиль. А самые интересные автомобили для конвертации — это маленькие автомобили, которые либо спортивные, либо которые немного весят.
Уся надія на світовий прогрес. Так, уже влітку в Європі почнуть продажі електромобіля від компанії Tesla Motors моделі Е С. У С Ш А це авто отримало найвищі оцінки від авторитетних видань, таких як Motor Trend, Automobile та Consumer Reports. За три роки акції Тесли зросли з сімнадцяти до більше ста доларів. Завдяки цьому компанія зараз коштує одинадцять і шість мільярдів доларів. Олексій Фролов, Сергій Глушаков, Вадим Ільков. Новини, телеканал «Business».
Бульдозером по протесту турецька поліція вдалася до жорсткого розгону мітингувальників. Важка техніка повністю зруйнувала барикади на площі Таксим у Стамбулі. Поліція застосувала до маніфестантів сльозогінний газ та водомети. Ті намагалися відстрілюватися коктейлями Молотова, однак правоохоронці вигнали з площі майже всіх учасників акції. Напередодні турецький прем'єр Реджеп Таїп Ердоган закликав припинити протест. Політик назвав мітингувальників мародерами та вбивцями економіки. Через заворушення, що триває другий тиждень, готелі та ресторани у центрі турецьких міст затулені від туристів натовпами протестувальників. Гнів народу спричинили плани побудувати на місці парку Гезі у Стамбулі торговельний центр. Пізніше супротив переріс у виступи проти чинної влади. Вона, за словами мітингувальників, намагається ісламізувати суспільство. Однак влада йти на жодні поступки не планує.
Samimi duygularla.
Я звертаюся до молоді на площі. Я вірю, що ви прийшли туди із щирим почуттям, однак вам необхідно покинути барикади. Цей протест безглуздий. Віднині влада відмовляється миритися із ним.
Вітчизняне Ем Зе Ес закликає українців, які перебувають у Туреччині, не гуляти центром Стамбула та оминати місця, де тривають сутички маніфестантів з поліцією. Хоча, за словами представників міністерства, у курортних місцях зараз безпечно.
Повторно рекомендуємо громадянам України е, утримуватися від перебування в центрі Стамбула, передусім в районі площі Таксім, пішохідної вулиці е, Істікляль, районі Бешикташ та на площах, вулицях і в кварталах, суміжних із зазначеними об'єктами.
Нагадаю, що українці вже відмовляються від відпочинку в Туреччині. Зокрема, на серпень наші співвітчизники забронювали на двадцять відсотків турів менше, ніж торік. Новинки від Apple. Компанія презентувала нову мобільну платформу ай о ес сім та музичний сервіс iTunes Radio на конференції Worldwide Developers Conference у Сан-Франциско. Операційна система для айфонів та айпедів відтепер буде відслідковувати, якими додатками найчастіше користується власник пристрою, і відповідно до цього розставлятиме пріоритети. Також нова версія яблучної платформи вміє реагувати на нахили гаджету, але чи не найбільше користувачів може потішити безкоштовний онлайн-сервіс iTunes Radio. Він вмонтований у штатний музичний додаток ай о ес сім, проте також буде доступний через програму iTunes. Вони страйкують. Французькі авіадиспетчери заблокували половину перельотів із країни. Там оголошено триденний страйк працівників летовищ. Масові скасування рейсів зачепили аеропорти Парижа, Ліона та Бордо. Як довго триватиме авіаколапс по-французьки? Далі у сюжеті.
Табло в аеропорту Шарль-де-Голль нині показує один і той самий напис «Страйк». Розклад рейсів також не радує, кожен другий скасовано. Усе через страйк диспетчерів останні відмовилися займати свої позиції біля пультів у найближчі три дні. Свої дії пояснюють просто, вони проти єдиного неба Європи. У результаті страйку скасували половину регіональних та внутрішньоєвропейських рейсів у Парижі. Літаки не вилетіли із Ніцци та Марселя.
Єврокомісія хоче утворити єдиний повітряний простір. Через це скоротилися виплати авіадиспетчерам Франції. Прибутки авіації знизилися, що не дозволяє нам закупити технологічне обладнання, потрібне для роботи у майбутньому.
Єдине небо – ініціатива Єврокомісії. Європу планують поділити на дев'ять блоків повітряного простору і керувати ними спільно, а не в рамках національних кордонів. Завдяки цьому вдасться втричі збільшити пропускну спроможність Європи, суттєво заощадити і зменшити затримки рейсів. Утім, наразі пасажири переваг не відчули.
Мій рейс перенесли о десятій ранку, я мала летіти до Женеви, а тепер доведеться чекати аж до восьмої вечора.
Уже завтра до страйку приєднаються диспетчери із іще десяти країн Європи, зокрема Австрії, Бельгії, Угорщини та Іспанії. Аерокомпанії Люфтганза, British Airways та інші вже попередили пасажирів про можливі проблеми із вчасним вильотом. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Через страйк аеропорт Бориспіль теж був змушений перенести рейси до Парижа. Літаки вилетіли близько кілька годин тому. А от українським пасажирам у французькій столиці пощастило менше. Вони досі в аеропорту імені Шарля де Голля. Працівники посольства вже туди приїхали, вирішують, як допомогти співвітчизникам дістатися додому. Представники найпотужніших європейських банків, банків у ці хвилини зібралися у Конституційному суді Німеччини. Феміда перевірить законність ключового інструменту Європейського центрального банку для забезпечення стабільності євро. Це необмежена купівля облігацій країн Єврозони. Бундесбанк підозрює, такий механізм може бути незаконним. Про подробиці справи далі у сюжеті Ольги Дацюк.
Викуп держоблігацій у проблемних країн Єврозони голова Центробанку Маріо Драгі називає рятувальним жилетом. Мовляв, завдяки цьому ситуація стабілізувалася. Однак Конституційний суд Німеччини заявляє, мова не про ефективність політики Є Ц Б, а про її законність. На думку німецької Феміди, скуповування – це фактично пряме фінансування урядів проблемних країн, а це суперечить статуту Є Ц Б.
Ми повинні з'ясувати, чи використовував Європейський центробанк повноваження, якими не володів і не міг володіти, згідно із положеннями основного закону. Також потрібно визначити, чи були підстави подавати скаргу у Конституційний суд.
У вищу судову інстанцію країни звернувся німецький Бундесбанк, але пізніше до позову приєдналося тридцять п'ять тисяч німців. Заява стала наймасовішою у юридичній історії Німеччини. Позивачі вважають, що така політика Центробанку передбачає необмежені витрати країни. А от німецький канцлер Ангела Меркель механізм скуповування облігацій підтримує, а судовий процес називає звичною процедурою.
Aber wir können
Розгляд цієї справи я вважаю нормальною практикою у правовій державі. Вживаючи заходів для виведення з кризи єдиної європейської валюти, Європейський центральний банк діяв у рамках свого мандату. Фінустанова робила те, що необхідно для забезпечення стабільності грошової одиниці.
Суд зобов'язаний спершу заслухати сторони, а рішення можуть ухвалити впродовж місяців. Експерти не виключають, що німецька Феміда узагалі може передати справу до Європейського суду у Люксембурзі. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Усе більше людей хочуть жити та працювати у великих містах, але місця для нових будівель залишилося не так вже й багато. Цю проблему можна вирішити, будуючи вищі хмарочоси. Тим паче нові технології дозволяють розробити ліфти, які можуть підніматися майже на кілометрову висоту. Більше про це далі у сюжеті Ганни Полуденко.
На якому поверсі у вас офіс? До останнього року найвище можна було облаштуватися на сто шістдесят третьому поверсі найвищої будівлі світу – готелю Бурдж-Халіф у Дубаях. Тепер, завдяки новій технології Ультрароуп, ліфти зможуть підніматися на кілометрову висоту, тож і хмарочоси будуть рости.
Це революція у зведенні хмарочосів, їх стане набагато більше, окрім того, вони досягнуть висот, які раніше навіть не снилися.
Завдяки новому матеріалу фінський виробник компанія Коен вже зараз може піднімати кабіну ліфта зі швидкістю чотири поверхи за секунду. Але важлива не тільки висота. Ультрароуп дозволить ліфту працювати, заощаджуючи електроенергію.
Завдяки новим технологіям багатоповерхівки зможуть стати енергоефективними. Це дозволить нам зводити хмарочоси у будь-якому густозаселеному місті світу.
Уже є плани будівництва перших двадцяти хмарочосів у понад шістсот метрів заввишки. Це удвічі більше, ніж найвища будівля Європи – бізнес-центр «Шард» у Лондоні. За прогнозами ООН, до дві тисячі п'ятдесятого року семеро з десяти людей у світі житимуть у багатоповерхівках. Анна Полуденко, новини, телеканал «Business».
До вершин кілометрових хмарочосів українській біржі ще далеко. Індекс завершив день зниженням, ю ікс просів на сімдесят дев'ять сотих відсотка. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро додав п'ять копійок. Міжбанк проти вчорашнього закрився неістотним зниженням котирувань рубля і долара. Євро подорожчав на шість копійок. І це була остання інформація. Більше новин на нашому сайті. А ще ми є у соціальних мережах. За кілька секунд спортивні новини. Виявляється, придбати футболіста можна за один євро. Так зробив клуб іспанської примери. Дякую, що були з нами. Побачимося завтра о дев'ятнадцятій. Хай щастить.